Так, переходимо до рубрики «Запитуйте, відповідаємо», так? Так, слава Ісусу Христу! Отче Василь, чи можна вірити у вроки? Чи це забобони? Дякую. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Може, маєте на увазі ці уроки, що каже, ой, тебе врікли, тебе зглазили. Так, ці уроки ви маєте. Що значить вірити в них?
10 годин.
Вірити треба в Бога. А то, що людині можна нашкодити психологічно, в різний спосіб, ну, певно, що можна. Робити добро складніше, а шкодити то є легко. Не треба вірити в уроки, треба застосовувати методи, щоб ті уроки зняти не з тих забобонів, що ви знаєте, так? Бо я знаю дуже багато <laughs> всяких таких, ну, не дуже традиційних і геть далеко віддалених від психології і від медицини прийомів, так? Коли треба на віглі повмивати, і подолком повтирати, і що ти не хочеш, і вроки зливати, віск зливати, і... Ну, давайте дорослішати, а? Вірте в Бога. А якщо людина має якусь здоров'ям якісь вади, на то є лікарі. Лікуйте душу свою. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чому до церкви жінкам потрібно обов'язково одягати спідницю чи сукню? За платок мені сказали, що голова у жінки у церкві обов'язково повинна бути покрита, що лише так Господь може почути наші молитви, а штани то не для церкви. Від похилих людей я так багато часто чую. Можливо, у вас інше пояснення? Мені було би дуже цікаво дізнатися, що вам. Щиро вам дякую за ваші поради. Дякую вам, дорогенькі, за запитання. Запитання дійсно цікаве. І воно значуще, бо ми часом його підносимо, знаєте, ну такий камінь спотикання. Дуже добре. А давайте поговоримо, а в чим маємо ходити, розумієте, до церкви? Ходіть так, як священик до церкви, у спідницях, знаєте. У мене навіть не спідниця, а туніка, вона практично аж по кісточки. Стихар.
Не треба чудити. До церкви треба ходити такими, як ви є, як ви ходите. Просто одягнутися відповідно. Якщо мені розказують про покриту голову, я вже про це говорив. Я вже про це говорив. Якщо ви дитину виховуєте в тому плані, так як вона має бути, що вона має ходити без хустини, а якщо вона жоната, то й вийшла заміж, то вже її знімають фату, зав'язують хустку. З того часу вона має ходити в хустці. Має ходити в хустці, а вона її навіть не годна дотримати до кінця першого танцю, як зняли фату. Ну, і що рано встала на другий день після весілля і зав'язалася в хустку по-молодицьки, так? Не зробила так. То нащо це дурити у церкві? Або ви ходите так, як ходите, або не треба цієї карикатури. Кому це треба? Можете, що хочете собі там говорити. Або ми ходимо так, як ми ходимо вдома, в побуті, на роботу, так і приходимо до церкви. Ходите в шапці, приходите в шапці, ходите в хустці, приходите в хустці. Ходите без хустки з прическою, приходите без хустки з прическою. Приходите, важно не твоя прическа і хустка. Важно твоя присутність перед Богом. В свій час були свої приписи, були свої приписи. І жінка у всіх церквах Божих хай мовчить. Перше до послання до Коринтян, 14 глава, 34 стих. А що до жінок скажу, жінка у всіх церквах Божих нехай мовчить, їй буде дозволено говорити. А якщо хоче чогось навчитися, нехай піде додому, спитається свого чоловіка, пише апостол Павло. Покривати голову. До 40-го дня після народження, після того, як породила, не ходити до церкви. У критичні дні, як ви їх називаєте, бо під час місячних, значить, також до церкви не ходити. Це були такі приписи, бо тому що не було ніяких засобів гігієни. І тому воно, знаєш, потекло там по ногах, всі дивляться, о, показують пальцем, і вже не в церкві, а вже якесь. І заради того, би не було цієї карикатури, сказали, що під час менструації сидиш вдома, до церкви не ходити. Так отець сказав в церкві. Сьогодні я вас прошу, Ви маєте тако засобів всяких, і тому це сьогодні не є перепоною. Так же само хустка, так же само штани і так далі. В чому ходите, в тому приходіть. Не переводіть важність вашої присутності, вашого розположення до Бога, до важності капців, штанів і хустки. Чому ви за свидрини кажете? І за блюзки, і ці всякі, і декольте?